Яскравим, емоційним та дуже гучним видався фінал шкільної спартакіади з волейболу, що у рамках місячника оборонно-масової роботи пройшла у стінах 12-ї школи. Непроста і затята боротьба, що точилася протягом кількох днів, вилилася у двобій між учнями 15-го ліцею та господарями першості. Щодо переваги на майданчику, то вона переходила приблизно з переходом подачі від ліцеїстів до гвардійців і навпаки. Кожен із гравців, заступаючи на заповітне подавальне місце, намагався використати таку можливість на повну. Рахунок у першій грі змінювався відповідно. Завершилася вона контрольним м'ячем у виконанні учнів 12-ї школи і, зрештою, їхньою перемогою 16-14. Гра друга не надто відрізнялася від першої ані розстановкою сил, ані ступенем напруження на майданчику, ані потужністю глядацької підтримки. Історія з контрольним м'ячем теж повторилася, і навіть переможну крапку у фіналі поставив той самий гравець, що й у першій зустрічі. Отже, майстерність при подачах капітана гвардійців Максима Мальцева, що призвела до рахунку 15-13, чіткість командних дій під час гри плюс фортуна звели на перше місце у спартакіаді команду школи номер 12.
У нас сьогодні була дуже важка ігра. Ми програли спочатку п'ятій школі, потім ми втратили надію, але наші наставники Оксана Станіславівна і Валентин Васильович допомогли нам словом, і ми зібралися і виграли 15-ту школу. 15-та школа дуже важкий суперник, ми їх знаємо з минулого року. Вони дуже гарно грають, але ми чуточку якби надавили і перебороли їх. Що сказати, я вдячний всім своїм напарникам по команді. Якщо б не вони, то б ми, звичайно, не виграли. У нас командна робота і от вам і ось результат.
Нагородами за гарну гру переможні призові місця стали грамоти від міського управління освіти і науки та теплі слова поздоровлень учасникам спартакіади від організаторів змагань. Вітаючи учнів 14-го колегіуму з третім місцем, ліцеїстів з другим, а господарів змагань із першим, директор Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Олег Лавренов повідомив, що у Бердичеві заплановано проведення зонального етапу учнівської спартакіади з волейболу за участі кількох команд із різних районів Житомирщини. Бердичів на ньому представлятимуть волейболісти з 12-ї школи.